Ребров підняв тему Кілмена в збірній України. Невже це реально? Ігор Суркіс влетів на тренування «Динамо», а Андрій Ярмоленко зробив важливий меседж для декількох футболістів киян. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Не зважайте на занадто червоний колір мого обличчя і рук. Просто ми вчора з хлопаками залетіли на турнір від брутального футболу 7 годин під палючим сонцем, 35 градусів і Лейс краб в кадрі. Стартуємо ми з Вереса. Іван Надєїн привідкрив кілька завіс. Перша – бюджет клубу. Наглядова рада збільшила бюджет. Сьогодні він складає близько 100 мільйонів гривень на рік. Частина з нього – інвестиції. Приблизно мільйонів 40 ми заробляємо з маркетингу, комерції, спонсорів. Думаю, це дуже пристойний результат у рамках України. А друге спливає з першого. Питання Лавриненка, нового коуча рівнян. І давайте будемо відвертими, цього рішення не зрозуміло відсотків 90 людей, що дивляться український футбол. А, ну і ще сплив комент Надєїна, що Остапа Маркевича не покликали в клуб, бо вони не готові до його ідей. Я розшифрую. Або багато грошей хоче, або не вірить у відносно молодого коуча. Друзі, а поки УПЛ на паузі, можете залетіти на сайт наших друзів компанії Favbet і зробити там свій прогноз. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви отримаєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Грайте, але не загравайтесь, будьте всередині гри разом з Favbet. 16 липня Динамо зіграло контрольний матч проти Аріса. Кияни перемогли за рахунком 4-0. Голи забивали Сидорчук, Беніто, Волошин. Він зробив дубль. Аріс є чинним чемпіоном чемпіонату Кіпру. Гарно нині йдуть тренувальні збори ДК, перемагають в товарняках, перемагають крупно, перемагають здорово. І мені здається, що то не в останню, далеко не в останню чергу, через Андрія Ярмоленка, який неабияк вплинув на атмосферу і настрій в колективі, і на бажання лідерів ДК лишитись. Казав Караваєву, Буяльському та Сидорчуку, що ми можемо виграти УПЛ, а залишитися чи ні, вирішити їм. Або насправді все не так, як я щойно розписав, і в Динамо бідося по всім фронтам, що навіть Суркіс залітає на тренування, аби показати майстер-клас. Ну це був жарт, друзі. Салернітана продовжує розглядати варіанти на позицію центрального нападника, повідомляє Tutto Mercato Web. За інформацією джерела, форвард Дніпра-1 Артем Довбик входить у сферу інтересів італійського клубу. Проте Салернітана не готова платити за українця суму, яку хочуть отримати дніпряни, тому розглядають варіант з орендою з правом викупу, а не повноцінний трансфер. Трансфермаркт оцінює Довбика у 15 мультів євро. Тож сильно вони замахали, хочу всіх наших кращих гравців за 2 копійки покупляти. Але я нині на 99,9% впевнений у тому, що Довбик нікуди цього літа не піде. І все через Повагу. І крокуємо далі до Макса Кілмена. Історія з його залученням в лави національної збірної України продовжується, і цього разу висловився не аби хто, а сам Сергій Ребров. Так, Кілмен – це кандидат у збірну України. Але у нас у збірній багато гідних футболістів на позицію центрального захисника. Я не юрист і не можу оцінити, коли у нього буде можливість грати за команду. У нас багато сильних футболістів. Деякі з них уже зараз добре грають у Європі. Ніхто з тренерів не відмовиться від гарного гравця. Про Кілмена давайте поговоримо після того, як він отримає громадянство. Він виступав вже за англійську збірну з міні-футболу. Кілмена я почну розглядати не раніше, ніж він отримає українське футбольне громадянство. Можливо, в УАФ знають, як це питання рухається. У нас в збірній багато гідних кандидатів на позицію ЦЗ, і як багато кращих за нього, ну серйозно? А що ти думав, він мав сказати Матвієнко галімо грав? Ну є ж якась етика. Нам такий захисник буде доречний, він ще й шульга. Коротше, ініціативу ніхто проявляти не буде, все як завжди. Ситуація буде як з Нойштедтером. Друзі, а чи вірите ви, що вдасться натуралізувати Макса Кілмена? Пишіть свої коментарі, а я ж вам нагадаю, що у минулих відео ми вже цю тему обговорювали сильні сторони футболіста, слабкі сторони футболіста, як він там взагалі виступає в АПЛ і чи потрібен він нашій збірні. Тож минуле наше відео подивіться. А поки цьому поставте вподобайку і підпишіться. Дякую за перегляд, бережіть себе і па-па.